Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Речові докази: на Донбасі знайшли черговий російський слід. Хибна тривога. Мінування п'ятого каналу не підтвердилося. Банки окупанта. Активісти вимагають забрати ліцензії у російських фінустанов. Терористи обстріляли українських силовиків з градів, танків та мінометів. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». В результаті обстрілу на Луганщині українські військові не постраждали, а от у Донецькій області пошкоджено дві одиниці бронетехніки. Інформація щодо втрат особового складу уточнюється. Також повідомляється, що мінометному обстрілу піддалися позиції сил АТО в аеропорту Луганськ і на аеродромі поблизу міста Краматорськ. Жертв немає. В той же час сили АТО звільнили від терористів місто Миколаївка на Донеччині. Військові наносили артилерійські та авіаційні удари. В результаті було знищено шість опорних пунктів, також склад боєприпасів терористів. Також ліквідований склад боєприпасів і зброї у Семенівці. Крім того, взята під контроль силовиків ділянка траси Харків-Ростов в даному районі. Всього знищено не менше ста п'ятдесяти бойовиків. Серед сил АТО теж є втрати – двоє вбитих та четверо поранених. Росія готує нову хвилю дестабілізації ситуації у восьми областях на півдні і сході України на вересень-жовтень цього року. Про це заявив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. За його словами, групи бойовиків, які прибули з Росії на Донбас, мають на меті якомога довше дестабілізувати ситуацію на Донбасі.
Їхнє завдання – максимально загострити протистояння, добитися боїв, де б могла бути загроза мирним жителям. Більше того, стратегічним інститутам Росії поставлено завдання вивчати і проводити інформаційну кампанію по створенню так званої Новоросії.
Незважаючи на такі заяви, усе більше сепаратистів, які є корінними мешканцями Донбасу, переходять на бік української армії. Колишні бойовики самопроголошених республік здаються і ладні кров'ю спокутувати власну провину. На відео, оприлюдненому військовим телебаченням України, вони закликають своїх колишніх поплічників переходити на бік урядових сил.
Я из Славянска. Я уже говорил людям по ту сторону, теперь по ту сторону. Чтобы бросали и складывали оружие. Я их призывал не губить мирные жизни. У нас люди профессионалы, настоящие патриоты, которые поняли, что никакой свободы, никакой радости нам вы не принесете. Еще раз обращаюсь к вам, переходите на нашу сторону. Как видите, мы все живы, здоровы.
Нацгвардія виявила ще один доказ причетності Росії до подій на сході України. Бійці знайшли уламок банківської картки та касовий чек, роздрукований в одному з найбільш віддалених регіонів Російської Федерації. третього липня в ході пошукової операції військовослужбовці Нацгвардії в одному з залишених бліндажів терористів поблизу селища Закотне на Донеччині знайшли кредитну картку російського банку. Там же військові знайшли касовий чек на отримання грошового переказу на суму п'ять тисяч рублів. Переказ був отриманий в місті Петропавловськ-Камчатський. Порошенко готовий знову припинити вогонь. Про це він сказав під час телефонної розмови з віце-президентом США Джозефом Байденом. Президент наголосив, що готовий повернутися до режиму припинення вогню, щойно буде підтвердження його дотримання у двосторонньому форматі. Ще одна умова – звільнення усіх заручників та встановлення контролю за Україно-російським кордоном при моніторингу О Б С Є. В свою чергу Байден запевнив, США поділяють і підтримують підхід президента України до врегулювання ситуації у цей непростий для країни час та готові докласти усіх зусиль для досягнення миру у державі. Україна сьогодні бореться за свою незалежність і знає її ціну, наголосив Порошенко. Анонім повідомив про замінування п'ятого каналу у Києві. Нагадую, він належить Петру Порошенку. Повідомлення надійшло рано вранці. Співробітники каналу були евакуйовані, а мовлення припинено. Втім, інформація не підтвердилася. Кінологи не знайшли у приміщенні вибухівки. Персонал повернувся на робочі місця, а мовлення відновили. Тим часом вибух пролунав в одеському військкоматі. Як повідомляють надзвичайники, інцидент близько третьої години ночі відбувся у триповерховій будівлі. Розміщено дорожньо-експлуатаційне управління та Суворівський районний військовий комісаріат. В результаті вибуху одна людина постраждала, її відразу госпіталізували. Також частково пошкоджено фундамент будівлі. Про причини вибуху наразі нічого не відомо. Російський державний банк фінансує терористів. Платежі для бойовиків безперешкодно проходять в українській фінансовій системі. Проти діяльності банку країни-окупанта сьогодні виступили активісти.
Припиніть фінансувати окупанта. З таким гаслом сьогодні під Нацбанк України прийшло з десяток активістів. Вони виступили проти діяльності російських банків на території України. Зокрема, від Нацбанку вимагають забрати ліцензію Сбербанку Росії, державної фінансової установи країни-агресора.
В интернете, на Zello, где есть каналы оперативной связи террористов, висят в открытом доступе реквизиты из нашего Сбербанка России, который работает на территории Украины, на который присылают деньги с России. Приходят большие платежи с России. Все это видят, вся Украина этого, это видит, Национальный банк это не видит.
Гроші, які знаходяться в російських банках, які українці несуть в російські банки, ці гроші вбивають. Вбивають наших патріотів, які зараз на війні. Щоб клієнти цих банків не йшли в ці банки, щоб вони відмовлялися е, отримувати там зарплатні свої карточки.
Зібрались на акцію через соціальні мережі, прихопили з собою кілька плакатів. Тарасу сподобався саме цей напис. Каже, він виражає всю повноту ставлення українців до керманича сусідньої держави.
Путин — это реально это КГБшная противная крыса. Вот, вот и все. Вот поэтому мне очень этот плакат нравится. То есть его надо... Он враг не только нам, он реально враг как бы, ну, своему народу.
Як не намагались активісти привернути до себе увагу перехожих, до акції так ніхто й не приєднався. Проте саму ідею підтримують.
Цілком справедливі вимоги, підтримуємо.
Ми ж не маємо Ощадбанку України в Москві, правда?
Чисто політично так.
І це здається абсурдом.
Ну, мені здається, мені здається, це недоробки саме нашої фінансової системи, що ми там не маємо свого банку.
Після Нацбанку активісти підуть до всіх представництв Сбербанку Росії у місті Києві, аби українці перестали фінансувати країну-агресора. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Люстрація по-київськи. Віталій Кличко вирішив позбутися чиновників попередньої влади. Мер направив подання до Кабінету міністрів на звільнення усіх заступників голови Київської адміністрації. Зачистка торкнеться і очільників комунальних підприємств. Після зустрічі з новим очільником міста більшість з них вже написали заяви за власним бажанням. Росіянам запропонують їхати до Криму в обхід України більше сорока годин. За даними джерела, близького до російської залізниці, прямий залізничний маршрут Москва-Сімферополь через Керченську паромну переправу запустять у серпні. Вартість квитків становитиме від трьох до п'яти тисяч рублів. Доїхавши до Керченської переправи, пасажирів і потяги вантажитимуть на пароми. Діставшись півострова, вони продовжать свій шлях. За даними джерела, час в дорозі від Москви до Сімферополя складе майже дві доби.
А от у Росії заборонили продаж мереживної білизни. Технічний регламент Митного союзу заборонив ввезення та продаж нижньої білизни із синтетичних тканин. Під заборону потрапили мереживні труси та бюстгальтери. Закон набув чинності з першого липня. Як поставилися до нововведень кримчанки, знають наші журналісти.
У немилість мереживна білизна потрапила унаслідок низького рівня здатності вбирати вологу. Його норма становить шість відсотків. Синтетика, яка використовується при виготовленні нижньої білизни, має тільки три. Примітно те, що представниці прекрасної статі вже проводили акції протесту з білизною на голові ще п'ять місяців тому, тоді коли затверджували нові технічні умови. Російське міністерство промисловості і торгівлі повідомляло про те, що має намір домогтися скасування заборони. Однак обмеження таки набуло чинності. Думки кримчанок, які після анексії Криму втратили можливість носити мереживну білизну, розділилися.
Я вообще не люблю кружевное белье. Не люблю его. Мне абсолютно одинаково.
Спасибо. Я ношу ХБ. Я не знаю, меня в шок вводит просто. Расстроена.
Я лично молодая была, носила.
А от чоловіки в цьому питанні виявились одностайні.
Плохо очень. Все, надо в суд подавать.
Но я думаю, прекрасно было, все нормально для женщин. Я не знаю, почему запрещают.
Женщины вот, вот именно не в кружевном, мне уже просто неинтересно. Поэтому, кроме кружевных, я больше белье не признаю. Я не знаю, да какой дурак должен был это придумать.
На думку експертів, до введення заборони обсяг ринку нижньої білизни в Росії становив близько п'яти мільярдів євро. Причому вісімдесят відсотків припадало на продукцію Євросоюзу та Китаю. На російських виробників припадало лише двадцять відсотків цього ринку. Митний союз прийняв такі заходи для виключення з продажу низькоякісної білизни, небезпечної для здоров'я. За вимогами хімічної та біологічної безпеки також заборонено продавати постільну білизну, корсетні та купальні вироби. Літо двадцять чотирнадцять підносить кримчанкам багато сюрпризів. Денис Вишневецький, Роман Крюков, «Соціальна країна», Крим.
І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.